Служба безпеки України затримала ще двох агентів Російської Федерації, цього разу на Донеччині. Вони коригували авіаційні удари агресора по локаціях сил оборони у прифронтових районах області. А от щоб отримати координати для керованих авіабомб, кожен з агентів діяв порізно на визначеній місцевості і, так би мовити, замикався на свого куратора з Російської Федерації. Так, у Краматорську затримано 41-річну підприємицю, яка під виглядом виїзної торгівлі продуктами харчування шпигувала для ФСБ.
Встановлено, що зрадниця приховано спостерігала за блокпостами та опорними пунктами оборони, які проїжджала на власному авто під час комерційних поїздок по території громади. Одночасно вона фіксувала геолокації військових об'єктів на Google картах для подальшого звіту російській спецслужбі. За даними слідства, жінка потрапила у поле зору ФСБ, коли публікувала у телеграм-каналах дописи, в яких намагалася дискредитувати українських захисників. Ще одним фігурантом виявився 42-річний мешканець Слов'янська, який працював на російську воєнну розвідку.